Вперше хочу повіта... повітати наші Збройні Сили України, які дали нам змогу грати і продовжувати чемпіонат України. Слава нашим героям, які там виборюють нашу перемогу. А і вдруге, важка, важка дуже гра, але хлопцям дуже вдячні, що проявили мужність, як наші бойці на фронті, вирвали цю перемогу, показали більш мотивований футбол. І я їх просто привітав. Перемога, три бали є в нашій корзині, і треба рухатися далі і виборювати для нашої команди далі очки в турнірній таблиці.
Враження дуже хороші, дуже радий, що потрапив в цю команду, дуже гарний колектив, рівень футболу набагато краще, ніж обласний чемпіонат, чим аматорський. Дійсно, тут можна прогресувати, рости та розвиватися, ставати краще як футболіст, як спортсмен і досягати великих успіхів у футболі. Це в першу чергу даю перевагу гравцям, своїм одноклубникам, які мені дали можливість забити цей м'яч. Команда заслужила на цю перемогу. Ми дійсно, гра видавалась дуже тяжкою, дещо не все у нас виходило, але за рахунок нашого характеру, бійцівських якостей ми досягли результату. Дякую за це команді, це заслуга їх.
Ну, в первую очередь я хотел бы поблагодарить наши вооруженные силы за ту героическую борьбу, которую они ежедневно ведут против агрессора, за то, что они дают нам возможность жить, работать и заниматься футболом. Огромная им благодарность за это. Ну а то, что касаемо футбола, ну, я думаю, игра всем понравилась. Игра всем понравилась. Встречались мы с одним из фаворитов первой лиги. Команда, которая а, имеет хорошую историю, хорошие традиции. И мы только набираемся опыта, только набираемся опыта. И, скажем так, вот через такие вот ошибки будем двигаться вперед. Перед командой задание стоит познакомиться с первой лигой. Лига знакомится с нами, мы знакомимся с лигой. Ну, конкретно никто не отменял победу в каждом матче. Ну, дебютантов у нас было, непосредственных дебютантов, если я не ошибаюсь, это трое, да, у нас, наверное, трое. Ну, потихонечку они привыкают к тому, скажем так, к тем принципам ведения игры, которые мы проповедуем, и э, их адаптация идет, ну, успешно.